Історії людей у світлинах, які пережили полон, окупацію, зазнали сексуального насильства чи через обстріли російської армії залишили свої домівки. Це фотопроєкт «Непомітні історії», який презентували в Кропивницькому. Вона діє одночасно в десяти містах, в яких працюють центри допомоги врятованим, сказав його координатор Олександр Кришко.
Харків, Київ, Полтава, Кропивницький, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Львів, Мукачево, Чернівці ще. Це історії людей, які прожили в окупації, які потім виїхали і які в свій час після того отримали різноманітну допомогу в центрах допомоги врятованих в різних містах в Україні.
На світлинах речі, які герої проєкту змогли забрати з собою під час евакуації: ключі від квартири в Бердянську, книгу з Маріупольської бібліотеки, синьо-жовту стрічку, з якою людина пройшла полон.
Зокрема, тут є історія про двох дівчат, подружок, які були родом з Маріуполя, майже все своє життя жили в Мелітополі, півтора роки були в окупації з батьками, але коли у них в місті почали зникати підлітки, їхні подруги, подруг цих двох дівчат, Наталії і Ані, знайшли в багажнику автомобіля після зґвалтування, то після цього батьки зрозуміли, що треба їх рятувати. Зараз вони мешкають у нас в місті в Кропивницькому.
Фотопроєкт розповідає історії дев'яти людей.
Всі імена учасників цих історій ми змінили, керуючись конфіденційністю і безпекою. Речі були відфотографовані безпосередньо в Києві спеціальною агенцією. Ви бачите на цьому фото всі речі зроблені наче в тумані. Це суть того, що проблема існує, про неї потрібно говорити, хоч ми можемо і робити вигляд, начебто такого немає.
Потрібно такі виставки проводити, щоб показувати людям, наскільки це все трагічно.
Владиславу Онищенко найбільше вразила історія про сумочку.
У мене є знайомі, які лишились тільки своїми речами, такими як сумочка і більше нічого, ні ключів від квартири, нічого, просто якийсь брілочок, мабуть, лишився в них, а все інше вони просто, ну, і одяг, мабуть, той, в якому вони лишили свою домівку, і все.
До кінця року світлини можна переглянути в бібліотеці імені Чижевського, після – у прозорому офісі. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.